Індонезія — це все значно складніше і важче. Це 400 мов, це 17 тисяч островів, це 5 релігій офіційних, і це неймовірна кількість малих етнічних груп, про які я вам зараз буду, власне, розповідати. Власне, одна з цих етнічних груп, вони називаються тораджійці. Вони проживають в регіоні, який носить назву Тана Тораджа. Я прошу вибачення всіх вегетаріанців в цьому залі. Ну, насправді це відбувається в Тані Тораджі практично щодня. Бо щодня в Тані Тораджі відбуваються похорони. Похорони – це єдине, заради чого в цей регіон їздять. І насправді, якщо проаналізувати життя середньостатичного тораджійця, смерть – це єдине, заради чого варто в цьому світі жити. Похорон відбувається дуже весело, це величезне свято, всі радіють, ріки крові, зарізають биків. Зарізають, тому що... Я забув вам сказати, що це регіон, в якому живе всього-навсього 500 тисяч. Тобто в Індонезії проживає 250 мільйонів людей, а тут це там менше навіть половини відсотка. Це абсолютно невеличка етнічна група, вони християни, бо Індонезія – це найбільша мусульманська країна в світі, і мусульмани там, ну, в них традиції, якщо порівнювати ці традиції там з нашими, то мусульмани ближче до нас за традиціями, ніж християни в Індонезії. Вони прийняли католицизм 100 років тому і поєднали зі своїми язичницькими традиціями. Ну, насправді у нас також, як ви знаєте, у нас і календар, і різні свята, там водохреща, водосвяття з язичництва. Тобто в нас теж є інтегровані свята. А тораджійці залишили собі церемонію похорон, так як в їх прадавній релігії це, ну, вважалося єдиним святом життя, в принципі. А як це все відбувається? Коли помирає якась бабушка або дідушка, то рік і вона лежить в ліжку потім, після того, як померла, і їй носять їжу, напої. І ну, коли проходить рік, і вже рік вона не приймає ніяку їду, то ну, Рідня розуміє, що швидше за все вона все-таки померла, і пора бабушку хоронити. От, і тоді відбувається ця вся церемонія.
Целый год сомневались.
Ну, насправді, цей рік використовується для того, щоб підготуватися до церемонії, бо, ну, на церемонії буває до 1000 людей, ну, буває і більше за 1000. А це вже дуже багаті люди, які можуть собі таке дозволити. Для церемонії спеціально будуються приміщення з бамбуку, тобто окремі будиночки. Посередині площа, на якій відбувається ритуальне забивання скотини. Це не тільки бики, це ще свині. Ну, бики це виглядає просто дуже красочно, коли там, ну, вони прив'язують зазвичай за ногу бика і підходить отакий от якийсь мужчина, ви бачите, він навіть трошки усміхається там. Він, ну, робить, він не може відрізати голову, бо ви уявляєте собі бик, скільки важить і який він велетенський. Він робить такий, ну, фактично надріз, бризкає кров в усі сторони, бик має, як вони кажуть, останнє дихання, і він в цей момент зазвичай виривається. От. Тобто це, ну, якщо ви бачили в Іспанії кориду, яку вже заборонили, то, ну, люди, які бачили кориду і бачили це, кажуть, що корида це взагалі, ну, ви нічого не пропустили, якщо ви не потрапили на кориду, але потім потрапили сюди. Тому що бик виривається, це відбувається там в половині випадків. Вони його спеціально так сильно прив'язують. От, він стрибає на людей, люди розбігаються, сміються, роблять фотографії, діти скачуть там, набирають всякі кокоси, кров, яка тече ріками скрізь. От, і всі радіють, це все такий, ну, у них праздник життя. От, ну, вважається, що через роги бика душа передається з цього світу, в якому ми мучаємося, в той кращий світ, тобто там в рай. І, власне, традиція передається з покоління в покоління. Якщо там в вашій сім'ї хтось помер і вам подарувала якась інша сім'я, тобто одна сім'я має подарувати одного бика. І якщо вам подарували бика, бик коштує від 5 до 50 тисяч доларів. Якщо вам подарували бика за 40 тисяч доларів, то ви вже не можете подарувати дешевше. Тобто це буде вважатися, що ви там продешевіли і що ви, ну, втратили довіру і авторитет в тораджійському соціумі.